Добрий день, е, мене звуть Саганчук Мирослава.
Красокутська Орина. Знаєш, банальненьке. Ти ж е, вчишся на актрису.
Я вже знялася е, в проєкті «Вісім променів Різдва», але я там була на задньому плані. Ну, все одно, знаєш, це були перші мої зйомки о сьомій ранку до самого вечора. Ну, знаєте, чомусь я такого і очікувала, ну, тому що, блін, я знала, що це буде нелегко, що треба буде багато працювати.
В мене є таке, ну це не смішний момент, це такий сумний.
Ну,
Там у нас був павільйон, там, де ми знімались в платі, ми готувалися до свята цього всього.
Мгм. О.
Але в мене було плаття не з дуже довгим рукавом і коротке.
м,
І я замерзла. Тупо. У мене а, були такі колготки з начосом, але вони не підійшли під це плаття, тому мені треба було надівати капронові.
О. Мгм. Мгм. Капець.
І ще на мені, на мені туфлі, які ми покупали, вони були на мені великі. Вони нормально одяглись, коли були тільки з начосом колготки.
Ну,
Але в мене капронки! І я питаюсь, як пальцем якось держати, щоб нормально пройти, не зіпсувати кадр. А вони спадають, я йду така, <laughs> все нормально. Чорт. Е, і ще в мене, я дуже змерзла.
капець.
Дуже прям змерзла.
Ну, то, ну.
У нас, коли були перерив, перерви, м- ми от тільки надягали, натягали куртки, сиділи на таких круглих вікнах там були. Ми сиділи такі.
Не, так. Ну так, там було холодно. А я теж у цьому звичайних колготках була.
Дуже холодно.
Ну, знаєш, чого не зробиш заради зйомок. Тож, на цьому все. З вами була Саганчук Мирослава.
Та Орина Красокутська. Дякуємо за перегляд!
Bye-bye! А, дякую.